Херсонський державний університет знову приймає у своїх стінах молоді таланти. Вже в одинадцяте у нашому місті проходить конкурс хореографічних колективів «Натхнення». Цьогоріч його проведення співпало з четвертим всеукраїнським конкурсом молодих балетмейстерів. Продемонструвати своє вміння до Херсона з'їхалися учасники з Миколаєва, Ніжина, Дніпропетровська та Харкова. Загалом біля півтори тисячі осіб.
Головна мета нашого конкурсу – це, по-перше, зібрати, показати майстерність з інших регіонів учасників цього конкурсу, фестивалю, щоб керівники поспілкувалися між собою, подивилися на цікаві знахідки, які відбуваються що зараз в хореографії. Тому я вважаю, що це і такий методичний аспект, і професійний, і, зрозуміло, це велике свято хореографії.
Журі фестивалю високо оцінило професійний рівень учасників та побажало їм перемоги.
На самом деле, я вам скажу, это настоящий праздник, то, что дети показывают свое мастерство, понимаете, как и они, э, я вижу и заметил в некоторых особый талант, и для меня это очень важно. Знаете, как, как для профессионала, все-таки я понимаю, что где-то, знаете, как э, многие переживают, там, что они где-то не дотянули, там, или еще что-то как-то у них не получилось. Но все-таки, я вам скажу, я оцениваю это все настоящим праздником. Это для меня в первую очередь. И я рад, то, что я приехал сюда, все-таки я учился в этом университете, знаете, как, и то, что это происходит, и то, что это действительно, знаете, как это шаг а, абсолютно вперед в искусстве, в танце. Дай бог, чтобы не последний раз, я вам скажу даже больше. Я готов даже как-то и содействовать, и э, помогать тоже, знаете, как молодому нашему поколению.
Кожен колектив намагався розкрити усе багатство сучасного танцю, вразити глядача своїми вміннями, яскравістю та оригінальністю костюмів.
Я танцую танец сладкоежки.
Тебе нравится этот конкурс?
Да.
Чи бажаєте ви сьогодні перемогти?
Да, ще як.
А що ви для цього робите?
Все, все, улибаємося.
Танцюємо, стараємося. Ти скажи.
Віримо у перемогу.
Я и Ксюша занимаемся три года, эти девочки по два.
Скажи, пожалуйста, есть какие-то способы борьбы вот с волнением перед конкурсом, какой-то эмоциональный настрой?
Мы тренируемся улыбаться и, и не обращаем ни на, ни на что.
А є якісь у вас способи, щоб подолати це переживання? Ви ж переживаєте перед сценою?
Ну да, ми, ми збираємося в круг і думаємо. Да, думаємо, що ми переможемо, що ми можемо це зробити.
Для переможців конкурсу організатори підготували спеціальні призи – керамічні вироби з логотипами фестивалю.
Участникам я хочу пожелать не останавливаться, а работать над собой. Ни при каких наградах, ни при каких первых местах и э, призах. Все, э, труд хореографический – это бесконечный труд. Это работа над собой, это работа с коллективом, это организационные моменты, это работа, честно говоря, днем и ночью. Когда ты в этом процессе, ты живешь этим, и останавливаться нельзя.